Сесійний день обласної ради. Питань на порядку денному майже наполовину менше, аніж депутатів у залі. Обласні обранці сьогодні підтримали проект створення територіальних громад на Львівщині. Проте це не все. Депутати прийняли ще низку важливих рішень. Тож про головні події в сесійній залі області дивіться далі в сюжеті Віталія Гамадина.
34-те сесійне засідання розпочалось із технічної перерви. Електронна система «Рада» на табло висвітлила результат реєстрації – 58 депутатів. Відтак сесія неповноважна. Опісля 15 хвилин перерви обласні обранці таки зібрали потрібну кількість для кворуму. В залі зареєструвався 61 депутат. У порядку денному 32 питання.
Четверте пленарне засідання чергової 34-ї сесії Львівської обласної ради шостого скликання. Отож розпочнемо пленарне засідання.
Одне з питань, яке розглядають вже не вперше – проект перспективного плану об'єднання територіальних громад Львівщини. За планом 710 рад повинні об'єднатись у 160 громад. Це дозволить збільшити фінансування маленьких містечок та селищ, кажуть фахівці.
Для громад це означає дуже серйозний фінансовий і майновий ресурс. Громади, які сформують об'єднану громаду, які будуть спроможною громадою, спроможною фінансово в першу чергу, отримують в першу чергу додатковий фінансовий ресурс, це 60% податку на доходи фізичних осіб. Це те, що зараз мають, це додатковий фінансовий ресурс, який зараз мають міста обласного значення. Тобто об'єднані громади будуть прирівняні до міст обласного значення.
Проте не усі депутатські фракції голосували за цей проект. Мовляв, не бачили протоколів засідання територіальних громад, тому припускають, їх і не було, тож люди не знають, як і коли їх планують об'єднувати.
Рішення від 2 червня було чітким, щоби відбулися слухання у сільських селищних радах, територіальних громад, віче села, схід села. І такі протоколи, якщо люди цього бажають, були подані до обласної ради і до обласної адміністрації. На жаль, ні обласна рада, ні обласна адміністрація таких протоколів представити не може.
Однак, попри суперечки, рішення таки затвердили. Відтак очільник області подасть проект перспективного плану до Кабміну на розгляд.
За 60 рішення прийнято.